Також по заводу на Ланосі стояли 14 колеса, і відповідно зараз спідометр брехав на 25 км. Спочатку придбав ось такий поділювач імпульсів, він двохканальний, можна сюди і спідометр, і тахометр, але даний апарат не підійшов, бо він приймає лише прямолінійні сигнали, тому спідометр просто скакав як бешений. Тому придбав ось такий поділювач сигналу. Він електронний з моніторчиком, ось мені потрібно було відмінусувати 1,36. Мінусувати можна або плюсувати по 0,5%. Відповідно, повністю налаштував спідометр по GPS. Тепер чітко показує і не бреше. Також придбав адаптер для тахометра, тому що зараз буду віддавати генератор в rebuild, там його просто переглянуть, переберуть. І буду робити з генератора вивід на тахометр. І також одразу купив для нього поділювач, щоб відкалібрувати тахометр, бо тахометр наразі не працює. Цей адаптер, скоріш за все, на більш сучасні автомобілі, також електричний, все працює, але, на жаль, на Ланос він не підходить.